Вибори, що вплинуть на світ. Вибори, що вплинуть на Україну. Спеціальний проект «Вибори в США. Український погляд» з 31 жовтня по 6 листопада в ефірі «Еспресо».
Доброго вечора, ми з України.
У Полтаві відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Там обговорювали подальшу долю імперських пам'ятників у обласному центрі із можливістю їхнього перенесення чи заміни. Які ж російські імперські символи досі залишаються у місті? Ні, та це зараз сюжет чи не зараз сюжет? Зараз мені підкажуть. Та, це я не з того розпочав. Одну секундочку. Ми розпочнемо із подій на Херсонщині. Один загиблий і троє поранених на Херсонщині, серед них дитина. Росіяни атакували із дрона автівку, що їхала трасою неподалік Томиної Балки. 72-річний чоловік дістав поранення несумісні з життям. Ще одного чоловіка 35 років ушпиталили, також поранені 35-річна жінка разом із 11-річним сином, сповістила влада області. І до наслідків ворожих атак росіяни вбили 61-річну жінку у Боровій на Харківщині, сповістили в обласній прокуратурі. Місцева жителька вранці потрапила під обстріл реактивних систем залпового вогню. Понівечені приватні будинки, а вночі окупанти скинули на Борову керовані авіаційні бомби. Внаслідок вибухів розбиті оселі, торгівельні ятки та лікарня. І президент України Володимир Зеленський відмовив генеральному секретареві Організації Об'єднаних Націй у тому, аби він відвідав Україну. А все через те, що Антоніо Гутереш взяв участь у російському саміті БРІКС. Про це написали французькі медіа з посиланням на джерела в Офісі президента України. Гутереш планував візит у Київ після поїздки в російську Казань, де і відбувся саміт. Погрожують убивати. Поява на фронті північно-корейських солдатів викликала бунт та роздратування серед російських офіцерів і солдатів. У радіоперехопленні з Курського напрямку, яке вдалося здобути українським розвідникам, один із окупантів обурюється наказом забезпечити прибулих військових із КНДР дефіцитною бронетехнікою. Ну а також виказує ненависне ставлення до них. За даними Головного управління розвідки Міноборони України, росіяни планують закріпити одного перекладача та трьох російських військових на кожних 30 бійців із КНДР. Нагадаю, президент України заявив, що перших північно-корейських солдатів відправить воювати проти України вже 27-28 жовтня. За нашими розвідданими, у Росію вже прибуло 12 тисяч військових, серед них 500 офіцерів, зокрема три пхеньянських генерали. Ну, трохи більше, ніж дивізія.
Слова диктатора Путіна про те, що нібито українські військові перебувають в оточенні на Курщині, не відповідають дійсності, запевнив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він зазначив, що наші продовжують активні дії на цьому напрямку фронту, і ворог вже втратив загиблими та пораненими майже 18 тисяч своїх військовослужбовців. Напередодні російський диктатор заявив, що нібито на Курщині майже 2000 наших військових, тобто українських, опинилися в оточенні російської армії. Знищили дороговартісну російську техніку на десятки мільйонів доларів. Сили оборони України уразили зенітно-ракетні комплекси окупантів БУК-М3 та БУК-М2. Про це повідомляють у Генштабі. Перший ЗРК вартує до 50 мільйонів доларів, ну а ціна другого може досягати і 100 мільйонів. Цілі перебували на тимчасово окупованій території Луганщини і за кілька десятків кілометрів від лінії бойового зіткнення. Військові констатують, послаблення російської ППО робить уразливими для українських ударів важливі об'єкти противника як на фронті, так і в глибокому тилу. Батьки дітей, які навчаються у Великолюблінському навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині, виступили проти їхнього переведення до інших закладів. Вони написали індивідуальні та колективні заяви. Напередодні у центрі повідомили про фізичне та сексуальне насилля з боку працівників. Службове розслідування триватиме до кінця листопада. На цей період керівника закладу та працівників, яких підозрюють у побитті дітей, відсторонили.
На цей час відсторонено, ви знаєте, керівника закладу, призначено виконуючий обов'язки, людина, яка має досвід управління ідентичним НРЦ, я вважаю, це один з найкращих НРЦ в області. 26 дітей лишилися, але це лише ті діти, які не можуть бути переведені без згоди батьків.
Ну, власне, той сюжет, з якого я хибно розпочав, власне, до нього дійшла черга. У Полтаві відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Там обговорювали подальшу долю імперських пам'ятників у обласному центрі із можливістю їхнього перенесення чи заміни. Які ж російські імперські символи досі залишаються у славному місті Полтаві, розповість наша колега Анна Морозова.
За шарами целофану та скотчу схований пам'ятник російському імператору Петру І. Він зустрічає відвідувачів музею Поле Полтавської битви, комплексу, приуроченому подіям 1709 року, коли Росія перемогла війська шведського короля Карла XII.
Ці Імперські маркери повинні бути прибрані з реєстру культури, і після того їх можна буде демонтувати, але не знищити, а перенести, зробити окрему експозицію, де буде показано, як саме те, що називають російська культура, а насправді є їхнім засобом впливу шовіністичного, як воно промивало десятиліттями мізки українцям.
Ветеранська спільнота звернулася до музею із питанням, чому один з найжорстокіших катів України, хоч і прихований, продовжує стояти у громадському просторі.
Всі ці імперські пам'ятники, всі ці їхні вожді – це причина, як вони виховують своїх дітей, щоб вбивати наших. Відповідно, ми написали листа від нашої спілки офіційно на Точинського, де прописано, що, де, як. Ми будемо слідкувати за те, що було прийнято рішення і зразу позбавили ці пам'ятники статусу.
Ветерани запропонували демонтувати скульптуру Петра і розмістити у внутрішньому дворі музею з відповідним трактуванням цієї персони та його антиукраїнської діяльності.
Ми сьогодні констатуємо, що Полтавська битва не вивчена дійсно повною мірою, в ній працюють наративи російські. Перед нами стоять великі завдання і велика пошукова робота. Ви знаєте, що українських архівів обмаль, документів практично в Україні не збережено, які стосуються цього періоду.
Зупинка в деколонізації Полтави привернула увагу Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Його члени приїхали в обласний центр на виїзне засідання.
Ці пам'ятки мають хронологічну глибину, відносяться історично, автентичні.
Ну, вони є наслідком імперії, від якої ми хочемо звільнитися, правда?
Члени комітету оглянули три пам'ятки, що пов'язані з Російською імперією та її історією, а також поспілкувалися з краєзнавцями і утримувачами пам'яток.
Таких пам'ятників, як і музеїв, які розповідають історію саме так, принаймні своєю назвою, бути не повинно. Це не означає, що тут має бути музейного комплексу. Це прекрасне місце, де може бути чудовий музей Гетьманщини. Зрештою, Гадяцька угода, яку гетьман Виговський підписував в Гадячі і говорив про, по суті, створення нової Європи, це якраз той предмет, про який тут потрібно розповідати, але не ховати за дошками Петра І і не вивішувати таблички про те, що время сотрет всі рани. Не стирає, як ми бачимо.
За процедурою пам'ятники Російській імперії треба спершу виключити із відповідного державного реєстру і лише потім думати про їх демонтаж чи перенесення.
Ми маємо думати про те, як демонтувати ці маркери руського міра тут в Полтаві, разом з тим думати, чим їх замінити, разом з тим думати, яким чином, власне, Полтава має про себе розказувати Україні, Розказувати світові. Чому важливо, власне, це говорити про Полтаву? Та тому що станом на сьогодні Полтава є, ну, напевно, таким найбільш комплексним епіцентром збереження цієї пам'яті про Російську імперію.
Раніше експертна рада Мінкульту рекомендувала демонтувати та прибрати з публічного простору три монументи у Полтаві. Це монумент слави, пам'ятник на місці відпочинку Петра І, а ще захисникам Полтави і коменданту фортеці Келіну. Для цього місцева влада підготувала облікову документацію і направила її до Мінкульту.
Не Петро І має зустрічати гостей, відвідувачів і всіх, хто проїжджає повз. Однозначно його там у нас не буде, це все буде правильно переорієнтовано там. У нас ідуть жваві, активні, фахові процеси обговорень для того, щоб викристалізувати і до кінця дійти з кожним об'єктом правильних рішень.
Наразі з вулиць Полтавщини прибрали 53 об'єкти імперської чи радянської спадщини. Анна Морозова, Богдан Проскуров із Полтави для телеканалу «Еспресо».